З 1 травня по 1 жовтня в Україні можна не вмикати денні ходові вогні або ближнє світло в денний час доби поза населеними пунктами. Неувімкнення освітлювальних приладів не буде вважатися порушенням ПДР. День праці та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні не будуть вихідними. 1 травня та 9 травня цього року є звичайними робочими днями. 19 травня Верховна Рада планує продовжити дію воєнного стану ще на 90 днів. Відповідно, загальнодержавна мобілізація триватиме ще до середини серпня. Згідно рішення Кабміну, поточні тарифи на електроенергію для населення до кінця травня залишаться незмінними. За споживання до 250 кВт на годину 1 гривня 44 копійки, понад 250 кВт на годину 1 гривня 68 копійок. ВПО отримують кілька видів держдопомоги. Щоправда, на них можуть розраховувати лише ті громадяни, які виїхали з населених пунктів, включених до офіційного переліку як території можливих бойових дій, активних бойових дій або тимчасово окуповані. Щомісячна соцвиплата для дорослої людини – 2 тисячі гривень, для дитини або людини з інвалідністю – 3 тисячі гривень. В Україні очікується підвищення цін на пальне в окремих регіонах. Причина – ворожі удари по паливній інфраструктурі України. І хоча дефіцит із пальним в найближчі 7 днів буде ліквідовано, але незначне подорожчання нафтопродуктів неминуче. З 1 травня в Україні офіційно закінчується опалювальний сезон, тому субсидії зменшаться. Перерахунок здебільшого відбудеться автоматично. У разі, якщо розмір субсидії не змінився, її одержувач має звернутися з цього приводу до пенсійного фонду, що відповідає за надання субсидії.